Всім привіт, гайз! На зв'язку Алекс Crypto2day. Сьогодні ми розглянемо з вами, як купувати дегенки, мемкоїни на DEX платформах, наприклад, Dexscreener, да, на DEX біржах. В чому різниця? В тому, що ви купуєте на DEX до того, як токен вийде на централізовані біржі, наприклад, Binance, Bybit, OKEx, BingX, будь-яку. Тобто ви купуєте раніше до того, як отримаєте ікси. Також ви можете спекулювати саме на Dexscreener, тому що непогані апсайди у цих токенів при гарній точці входу можна отримувати 2, 3, 4 або навіть більше іксів. Розглянемо з вами на прикладі токену NYAN, це мемкоін з котом, доволі таки популярний наразі. І розглянемо ми його в мережі Solana. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібен гаманець Phantom. Phantom ви можете скачати для свого браузеру. Я користуюсь Google Chrome. І ви просто забиваєте в пошуку Phantom розширення для Google Chrome. Далі ви нажимаєте "Встановити", у мене вже встановлено, я можу тільки заремовити. Після того, як встановили, задаєте seed-фразу, пароль і заводите Solana на свій гаманець для оплати комісії. Тобто нажимаєте Receive, вводите гаманець на централізовану біржу та переводите Solana в мережі Sol. Після чого переходите на Dexscreener для того, щоб купити токен, і дивитесь контракт цього токену в мережі Solana. Ви нажимаєте веб-сайт, копіюєте контракт-адресу, заходите в гаманець Phantom та свапаєте. Swap Solana до Nyan Cat. Вводите кількість, яку б хотіли придбати. Я нажимаю 50% від свого об'єму Solana та отримую 74 829 токенів NYAN. Далі нажимаєте Review Order та свапаєте. Тож, сьогодні ми розібрались з вами, як купувати токени в мережі Solana на прикладі Nyan Cat. Також в наступних відео я планую розповісти вам про те, як купувати в мережі ефіру, які гаманці для цього потрібні. Та також будуть відео по Smart Money торгівлі, тому ставте лайк, пишіть, які б теми для вас були цікаві. Будемо розглядати в next відео.